Тернопільське перехрестя біля міста Броди завжди було і залишається нещасливим місцем для багатьох водіїв. У чому причина аварій? Дивіться далі. На цьому тернопільському перехресті неначе пороблено. Тут часто стаються дорожньо-транспортні пригоди, в тому числі і з смертельним наслідком. На жаль, недотримання правил дорожнього руху, а саме перевищення швидкості, недотримання дистанції або ігнорування сигналу світлофору стають найчастішою причиною автотрощі. Однак збій іноді стається і в роботі світлофорів, які іноді виходять з ладу, що спричиняє аварії. Ми просимо усіх наших телеглядачів бути максимально обережними на дорогах і особливо тоді, коли проїжджаєте біля проблемного перехрестя біля міста Броди. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.